А тепер у нас гороскоп астрологічний для близнюків на червень місяць. Готовтеся з 1 по 10 червня. Сильний старт, багато пропозицій, можливість швидкого кар'єрного стрибка. Не прогавте час. Але потрібно уважно читати умови. Аналізуйте, думайте, з ким заключати контракти, з ким ні. Хто вам підходить і який стиль вашої поведінки. Ризик, але буде велика напруга, і це може спровокувати ризик нервового виснаження. Можливі легкі флірти, але глибоких емоцій поки не очікується. З 11 по 20 червня можливість затримки по зміни планів, тож час перепланування і уточнення деталей проєктів. Будете підчищати все, що неправильно зробили в першому періоді. Рекомендується більше спати, уникати перевтоми очей і мозку. Старі знайомства нагадують про себе, можлива поява колишніх партнерів. Хтось дасть про себе знати. З 21 по 30 червня гарний період для укладення нових угод, починань, сприятливі знайомства через друзів, відчутне поліпшення загального стану. Підійдуть активні прогулянки на повітрі. Нові знайомства можуть стати дуже перспективними для серйозних стосунків. Рунічний гороскоп. З 1 по 10 червня важливі новини, натхнення, поява цінної інформації. З 11 по 20 червня час випробувань і необхідності проявити терпіння. З 21 по 30 червня радість, позитивні результати, святковий настрій. Гороскоп здоров'я. З 1 по 10 червня потрібно берегти нервову систему, корисні дихальні практики. З 11 по 20 червня можуть загостритись хронічні проблеми через стрес. Варто поберегти себе. 21 по 30 червня ідеальний час для оздоровчих процедур, зміцнення імунітету. Гороскоп снів з 1 по 10 червня сни про листи, дзвінки, слова, підсказки, куди рухатись далі. З 11 по 20 червня сни затримки, замкнені двері, символ того, що треба щось переосмислити. З 21 по 30 червня сни про веселощі, свята, концерти, знак успіху, відкриття нових можливостей. Всього доброго, близнючки!